Всім привіт, друзі! І в цьому відео я вам покажу, чи зможе нуб в Brainrot Evolution прокачатися з таким Тум-Тум-Тум Сауром в Brainrot Evolution в Roblox. Ще в нас що буде? В нас ще будуть отакі пети, отакі релікси у нас будуть, ви бачите. З такими петами і це все. Побачимо, наскільки нуб зможе прокачатися з секретним самим найкращим Тум-Тум-Тум Сауром Brainrot Evolution. Давайте попробуємо запушити просто одне яблуко.
Brr brr patapim.
А! Нам одне яблуко дало плюс 1200. А, давайте попробуємо це запушити. І що за?
Liri li lari la.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ми зараз одного
Bombombini gusini.
Ідемо на наступну локацію. Боже, як це швидко. Все ще так швидко не було просто. Так, добре, давайте попробуємо запушити сразу капто хіпопотамо.
Ganganzelli trulala.
Трулала. Це вже 14. А ну,
Raccuni cuni cuni watermeloni.
та я тупо зараз поб'ю світовий рекорд. Я дуже швидко прокачаюсь просто. Давайте це попробуємо.
Il sacro cabro spaghetti mistico.
Вау, я тупо дуже швидко качаюсь.
Bom bom bom.
Горіло.
Watermelon grillo.
Мені ще разочок оцього боса запушити, я вже пішов на четверту локацію.
Trippi troppi. Troppa trippa.
Капець, це ви представте, як нубу буде прокачатися. Отак. Це ви ж представте, нуб просто прокачається на самий кінець. Дивіться, нуб прокачається ось аж до оцього самого злого тум-тум-тум-тум-тум Саура.
Capu capu cappuccino assassino.
Капу капучино асасино. Разок попробуємо. Я даже не хочу його вдаряти. Ну, надо. Я уже фрулі фрула. Un pinguino ентиберсер ін бла-бла. Так. Пішли тепер. Це запушимо.
Frigo camelo
Мело буфо фардело. Ні, ми ще не можемо піти на наступну клас. Що буде, якщо ми зразу запушимо боса з Тум-Тум-Тум Сауром проти Тум Саур Тріпи Тропа Крокодіна? Я його вдарити не можу встигнути. Це його пушить. Ну, давайте зараз попробуємо тупо вдарити його разок. Він нам ніфіга не дає, чи що? Нічого я не поняв.
Sigma
Гма Ой!
Garam mararam dan madu dung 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 tak tuntung.
Барам, Та я. О боже! Ви бачите, скільки нам дає оце просто? Що за пети від нього такі сильні, що він так швидко пушить? Господи, ти ж так швидко не пушиш.
Tripa, tropa, tralala, liri lira, tung tung sahur boneca, tung tung tralalelo tripi tropa crocodina.
Я вже таке саме, як видно вже, це просто відео йде тільки 3 хвилини. У нас уже 35 level. Це капець. Просто. Блін, я навіть не знаю. Відео йде буквально 4 хвилини, і у нас вже оце вже все таке. Це капець. І нам ще чуть-чуть, ми пішли на наступну location. 500 трильйонів нам дається плюс QA просто. Я не знаю.
Jingo balò, jingo balì.
Я не знаю, в чому прикол він дає сильно. Я зараз просто хочу піти, попробувати запушити, друзі, боса. У нас відео йде 4 хвилини. Ми пушимо одного боса. Просто я боюсь його вдарити, бо якщо ми зараз вдаримо, це зараз хана буде просто. Я просто, друзі, боюся вдарити. То це треба зробити.
Ballerino Lololo.
О боже! Три? Це скільки? Три, три, три рівня зараз нам далося. Нам зараз дається 2 секстиліона. Ви це розумієте, якщо там тільки 2, 20 QE тільки всього босу, нам дається плюс 2 секстиліона. Це капець. У мене ж такого реально не було. Раз. Господи, в мене вже буде 40 рівень зараз. Я вже Матео зараз стану. Ми підемо на наступну локацію. І не будемо стояти вже на Матео!
Matteo!
Але, друзі, да, пети і релікси, вони дають дуже сильно цю прокачку. Ми буквально за 5 хвилин пройшли з вами раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми буквально, зараз іде відео 6 хвилин. Ми, по суті, одну локацію проходимо за одну хвилину. Ну, може, за півтори. Але це капець. Нам осталося ось три локації і все. І ми пройшли гру.
Капець. Ну, мені кажеться, просто тут пети дуже сильно і це. Ми же ж це ще не заюзали. Potion, точно. Ну, пети і релікси, вони дають саме більше таке.
Giraffa celeste.
Я вже жирафа Челестре. Даже не встиг нічого зробити. І із джирафи Селестре стає отаким.
Spioniro Golubiro.
Ребяточки. І в нас Нубік уже став. Шпіоніро Голубіро. І Нубік іде в наступну локацію. І йому осталося відкрити Нубіку. Всього дві локації. Ну, Нубік каже, що він уже втомився і він не хоче вже грати. І він каже, що я пограю пізніше. Поняли? І він пограє чуть пізніше. І бачите, Нубіку навіть це важко пушити. Но Нубік вже втомився грати, бо він з самого начала, з самого першого рівня, коротше, запушив. З самого початку він це зробив. І ще що в нього є, в нього цей. Є одна секретна штучка, яку ніхто не знав. Йому прийшло сообщення, що він може ще, в нього є 3 дні тільки. То він ще зможе грати. І давайте, будь ласка, тут позабираємо все. Collect All. Так, які в мене є пети? Багато тут відкрив. Так, на 2000 на. Добре, далі релікси. 660. І в шопі. Все одно не хватає, ну добре. Він вже втомився, і наступний раз уже Нубік прокачається до наступної локації, я думаю. І, друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. І в цьому відео ми зробили 44 еволюції.
Pak Rahmat Mamamat Mat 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 Mamat Tung.
Не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. І всім, ребяточки!
Tung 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 tung.